Поїхав в Харків, Харків там, пожив в Харкові і от тепер на Рівненщині. Я просто не то, що там вирішив перевірити, які тут бандери.
Синьо-жовта стрічка на грудях та патріотичний настрій. Так житель луганського міста Стаханов Гліб Телегін прийшов на перші вибори в своєму житті. вісімнадцять років хлопцю виповнилося торік, але взяти участь у виборах президента України він не зміг. В його рідному Стаханові виборчі дільниці не працювали. Тож виконати свій громадянський обов'язок під час парламентських виборів Гліб вирішив на Рівненщині. Розраховує, нова Верховна Рада зможе відродити його малу батьківщину.
Основне має змінитися, як нам швидше закінчиться війна на Донбасі. І ще, щоб на звільнених територіях платили пенсії, зарплати.
Схожі мрії в Сергія та Оксани Талдонових. Родина священника приїхала до Рівного із Донецької Горлівки.
Голосуємо на Рівенщині, бо на батьківщині немає можливості проголосувати. Зараз там іде війна. Сподіваємося, що вона закінчиться якнайскоріше. Ну, а поки що доводиться голосувати тут.
Я хочу, щоб в нашій країні люди жили добре, були радісні і раділи з того, що в нашій Україні мир, злагода і спокій.
Для зміни місця голосування тимчасові переселенці зверталися до відділів ведення Державного реєстру виборців. Лише в Рівному знайшлося більше сімдесяти охочих. п'ятдесят шість заяв подали приїжджі із зони АТО, ще вісімнадцять – жителі Криму.
Саме для переселенців зони АТО і мешканців Криму ця процедура була спрощена. Їм не потрібно було мотивувати цю заяву. Достатньо було лише надати копію паспорта і заповнити саму безпосередньо заяву. Ось і все. Дільниці підбиралися за їхнім бажанням, щоб їм було зручно до них набиратись, добиратись. Тобто, де людина проживає, там і відповідно зручно дільниця.
Загалом же проголосувати сьогодні на Рівненщині забажали двісті п'ятдесят жителів Сходу та півсотні кримчан. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».